Ідея, що треба когось врятувати, вона травматична. Для чого ми це робимо? Щоб заслужити чиюсь любов, щоб відчути себе важливим, щоб відчути себе потрібним. Навіщо нам когось рятувати? А особливо навіщо нам когось рятувати, хто сам нічого не робить для свого порятунку? І дуже часто, коли людина намагається когось врятувати, когось там з якогось гівна витягнути, то дуже часто вона робить це не для іншої людини, не для того, щоб комусь насправді допомогти. А дуже часто це роблять для себе, щоб себе відчути рятівником, важливим, значущим, щоб почути слова подяки. Дякую, що б я без тебе робив? Як би мені без тебе було? М-м, насолода. Але за неї треба платити. Плата інколи дуже висока. І тут хорошо б призадуматись, а чи потрібно воно вам?